У воєнний час дедалі більше людей підлаштовують своє життя до сучасних реалій. Втративши дім та роботу, українці шукають оптимальних умов для нових можливостей та розвитку. Хтось перенавчається та опановує нову сферу діяльності, хтось, маючи певний життєвий досвід, започатковує власну справу. Ми продовжуємо цикл сюжетів про адаптацію українців до сучасних умов на ринку праці. Маючи певні знання та навички з використання фототехніки та мистецтва, я захотіла відкрити власну справу, а саме фотостудію. З такою ідеєю звернулась до центру зайнятості. У минулому сюжеті я розповідала, як можна перенавчитись або отримати нову професію за короткий час. Сьогодні спеціалісти центру зайнятості розкажуть про державні програми для підтримки підприємців-початківців.
Для створення власного бізнесу ви можете скористатися державною програмою, грантом, отримання гранту до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Грант можна використати на придбання обладнання, закупівлю матеріалів, сировини чи орендної плати за приміщення або послуг реклами. Для отримання мікрогранту вам необхідно скласти бізнес-план, подати документи через Дію, через портал Дія, та обов'язковою умовою надання гранту це є створення робочих місць.
Подати заяву на отримання мікрогранту для розвитку власної справи можна на порталі «Дія». На одне робоче місце держава виділяє від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти тисяч гривень. Грантові кошти надаються у безготівковій формі. За період війни у Павлограді розпочали свій бізнес багато молодих підприємців, серед них і Тетяна. Дівчина переїхала з Харкова і відкрила цех з пошиття дитячого одягу. У центрі зайнятості Тетяні допомогли скласти бізнес-план. Вона подала заяву через Дію та отримала мікрогрант на власну справу. Наразі молода підприємиця радує маленьких українців своїми костюмами та кігурумі. Для ветеранів та членів їхніх родин також діють програми, що допомагають створити бізнес з нуля. Тож мої можливості бізнесвумен можуть розширитись, якщо я є членом родини учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни. В такому разі сума мікрогранту становитиме до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Якщо ж я дружина ветерана, сума гранту може збільшитись вдвічі. При цьому я маю забезпечити роботою ще двох осіб. Від п'ятисот тисяч гривень до мільйона надається грант учасникам бойових дій або особам з інвалідністю внаслідок війни, зареєстрованих як фізична особа-підприємець, якщо вони створять чотири робочих місця. Тож, можливо, саме зараз настав момент, коли треба діяти, реалізовувати свої ідеї, навчатися чомусь новому. Бо у воєнний час економіка України потребує підтримки та розвитку. Олена Куліш, Гліб Кучер, Максим Воронов. Новини П Т Р К.